Хустка – це предмет одягу з тканини квадратної форми, який пов'язують на голову, шию, накидають на плечі. Хустка має різний колір і різні візерунки. Ось дивіться, в мене є червона хустинка, які гарні візерунки на ній. У мене є ще хустинки, але вони розгубилися, не можу знайти, де моє, а де моєї ляльки. Якого кольору хустинка? Так, червоного. А форма? Так, квадратна. Де ж тут моя хустинка? Так, оце моя хустинка, вона більша, а менше моєї ляльки. Наче небо гарні. Якого кольору? Так, синього кольору. Форма квадратна. Де моя хустинка? Так, моя. А де менше? Так, оце моєї ляльки. Які хустинки за кольором? Так, помаранчеві. А форма? Так, форма квадратна. Де більше? Так, це моя. А де менше? Ляльки. Яскрава, неначе сонечко. Якого кольору? Так, жовтого кольору. Форма? Так, квадрат. За розміром менша хустинка де? Так, оця, а більша моя. Якого кольору хустинки? Так, зеленого кольору. А форма? Квадрат. Де тут моя хустинка? Так, вона більша і моя, а менше ляльки. В кожного народу є своя святиня, а для українців це вишита хустина.